Анонсують масований обстріл, Росія перекидає авіацію на...
Не знаю. Да, да. Ну, ми ж це передбачили, ще там, ще передбачили на тижні.
Давай подивимось.
Ось якраз я й казала, що вже сни почали снитися, вже м, семірка падає. Тобто, якщо це семірка, карта сім, да, ми питали коли, значить, це буде в кінці тижня. І першого разу, коли ми дивилися взагалі, ну, коли це відбудеться, мені показувало, що в мене буде зйомка. А в мене завтра зйомка, взагалі на радіо їду. Тому або це вихідні, або це ось перші числа жовтня. Того, що прям. І, до речі, там Путіна день народження сьомого числа, ти знаєш?
Сьомого.
Да. Сімка падала, бачиш? А що ще е, зразу хочу сказати, ми коли подивилися, кажу, а покажіть, будь ласка, яка область буде найбільш взагалі обстрілюватися? Ну, ну зрозуміло, що вже кінець вересня, понятно. А по півночі показало, типу, піковий валет, ну таке, нічого, да, не було майже по півночі. А потім показало е, південь, зрозуміло, там балістика летіла на Миколаїв і так далі, ми це також передбачали. Е, Дніпро ми передбачили, до речі, по обстрілу балістики, прям чітко, що буде на цьому тижні, воно полетіло. І далі показало захід. Типу десятка пікова. Я кажу, так, стоп, почекайте, а захід це не вже обстрілювали? Здається ж, ні, да? Не було нічого такого.
У ці дні?
Вза- Ось, ось, тоді, коли не було, бач, а на захід падає десятка пікова.
Наче ні.
Тобто я так розумію, що вони хочуть обстріляти захід. В нас бубновий туз на захід падає, червовий туз падає на південь, да? Хрестовий на північ, ну там, де Київ. Але що ще? Хрестовий король, ми це вже виявили. Здається, навіть з тобою чи ні, про Філатова ми говорили, що Хрестовий король падав Філатов, пам'ятаєш?
Угу. Дніпро.
Да, а чого так? Люди правильно написали в коментарях, того, що е, Зеленський, він також падає Хрестовим королем. Він з Кривого Рогу, це Дніпропетровська область, зрозуміла? Хрестова масть падає на Дніпро також, так як і на Київ, до речі.
Угу.
Ну, це для того, щоб просто люди розуміли інколи, коли я карти показую. Ну, давай подивимось, взагалі вони планують. Ну, просто, ба- розумієш, мені багато снів вже снилося. Про балістику ось недавно снилося, розповідала, що балістика летить. Е, типу, я стою на Борщагівці, я дивлюся у вікно там. Тобто, якщо туди дивитися, там Софіївська Борщагівка, там Вишнева і так далі. Тобто, я так розумію. І весь правий берег в чорному димі, розумієш? Але до цього ми... пер- І, до речі, що ще було? Люди пам'ятають, я казала про це, і мені показали якусь ТЕЦ на правому березі. Зрозуміла? Це або ТЕЦ, або теплоелектростанція. Я таки не зрозуміла, того, що дві башні оці я бачила. Я, я просто не розбираюся, як воно виглядає. Там дві башні чітко було. Тобто, це м, Київська область зразу, да? Потім правий берег, а до цього ми ще передбачали удари по ТЕЦ лівого берега. Там чітко було, яка це ТЕЦ, який номер і так далі. Тобто, бачиш, якщо уві сні показали, що буде удар по ТЕЦ, прям ТЕЦ мені показали. Тобто вони зараз будуть цілитися в ТЕЦ. Але ж, звісно, куди воно прилетить, це вже інше питання, розумієш? Але якщо так дивитися з Борщагівки, то там якраз таки Вишневе далі, отам, в ту сторону.
І ти бачиш
Там і справа було, типу, центр, знову Лук'янівка і так далі. І там було Київська область, а до цього лівий берег. Ну таке. Тобто чітко карти вже показали, що це буде найближчим часом. Якщо вже сни сняться, прям вже два сни було, ну блін, по обстрілах.
і Чернігівщину, бачиш, кілька днів прям кошмарять. І там багато населених пунктів без світла і води.
Да, це центр, да?
Чернігівщина – це північ. Північ, що там, де межує з Білорусією, з Росією, ага.
Північ? Це не центр?
Кордон України. М-м. Черкащина – центр.
А?
Черкащина – центр.
Черкащина. Бачиш, просто карти трішечки по-іншому показують.
Давай для Чернігівщини подивимось.
Ну добре, давай, да просто інколи бачиш, е, карти показують, що це, це ближче типу до центра, вони так сприймають. Не знаю, ладно.
Так, а можливо, ближче до центру і по Черкащині, ти бачиш, плани є у тих.
Ну, можливо, да, того, що я дивилася сьогодні, кажу, покажіть мені, будь... ну, те, що будуть обстріли, ми це передбачили ще раніше, це було ось, ну, да, зараз пабліки почали розганяти, але кажу, покажіть мені, що вони хочуть, зразу падає туз червовий, туз бубновий, тобто південь і захід падає. Ось, і далі, далі Хрестова масть випала, Хрестовий король. А Хрестовий король, ми пам'ятаємо, що це, блін, мер Дніпра. Як не крути, ми вже зрозуміли, це не Зеленський, це саме, хоча я не оговорювала, тобто Кривий Ріг може бути, може бути Дніпро, того що Кривий Ріг – це Дніпропетровська область, розумієш? Це та частина, тобто, падає. Зараз. Це треба дивитися прямо по факту, коли взлітають тушки.
Люди...
Прямо по факту, коли взлітають тушки, треба писати в групу так-то, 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 так-то. Карти покажуть зразу. Так, покажіть, будь ласка, мені Чернігівщину, да?
Чернігівщина, ага, і люди пишуть, що і в самому Чернігові світла нема.
Да, я знаю, що там гепнули по ТЕЦ, я читала сьогодні. Не планують обстрілювати Чернігів.
Пишуть: Марія, просто прекрасно, так гарно щебечете українською, так приємно.
Ну, я сказала, сьогодні буду, буду на українській мові розмовляти, того що помер Касій... Як його там, Касяян?
А сьогодні всі, всі кривляють його прізвище, Кеосаян. На що мені та інформація?
Касяян, короче.
Ай, так, ще раз давай. Зараз хрестова масть падає, секундочку. Так, покажіть, будь ласка, Чернігівщину нам, чи будуть вони обстрілювати найближчим часом? Питання, напевно, дивне і тупе, але...
Ой, якраз зараз загроза для Чернігівської області стала вся червона. Якраз в мене карта перед очима.
Да?
Угу. Не було кілька районів, а зараз вся Чернігівська область червона.
Е, Дивись, зразу запам- запам'ятовуйте, будь ласка, того, що ми маємо в колоді чотири масті всього лише. В Україні багато областей. Ми зрозуміли, що хрестовий туз – це може бути Дніпро, може бути Київ. Ми це зрозуміли вже, да? Чернігів карти сприймають як туз бубновий, до речі. Чернігівська область – туз бубновий. Запам'ятовуйте це просто.
Угу.
Е, да, дев'ятка пікова падає, стріляти вони будуть. Найближчим часом дві шестірки випало, ось. Е, їх цікавить тут три десятки, їх цікавлять е, ну, ці об'єкти, енергооб'єкти і так далі. І сімка падає. Ну, дивись, е, скажімо так, на цьому тижні ще будуть удари по Чернігівщині. До кінця тижня мають бути.
А давай е, подивимось, знаєш, який момент? О, оці зараз складності з е, електрикою на Чернігівщині.
Мгм.
Чи вдасться е, ну, швидко е, налагодити, відремонтувати, запустити?
То, то. Зроблять десятку бубнову, зроблять. Накриваю. Угу. Зроблять.
Друзі, давайте сьогодні м, багато міст ми подивитися не можемо, не зможемо. Давайте ще одне, або область, або місто, е, попросимо Марію подивитись. М, Можливо, Маш, у тебе по відчуттях є, що зараз нам треба варто подивитись?
М, Давай подивимось, проспитаємо, все ж таки вони м, яку область найближчим часом обстрілювати хочуть? Того, що десятка пікова падала на захід країни, а його ще не обстріляли. Тобто, ну це дуже дивно, да, що воно падає. Типу, я кажу, що найбільше обстрілювалося в вересні, десятка пікова на захід. А як так? Не було ще обстрілу по західу, по заходу. Подивитися треба. Давай, окей, зараз.
І знаєш, ще що цікаво подивитись, у нас вже з тобою, ну, типу, традицією стає, коли ми на межі місяців дивимось порівняння там серпень-вересень по інтенсивності об- обстрілів.
Да, давай, давай, хорошо.
І отут у нас якраз вересень закінчується.
Давай, добре, давай.
Давай зараз подивимось, добре, порівняння, що на, м, який місяць більш небезпечний по обстрілах? Вересень, який був, або жовтень. Тільки не показують, просто в Києві майже не було обстрілів, розумієш, тільки спочатку там.
Ні, було, було.
А, ну, спочатку, а весь місяць ти- тише було, все одно, розумієш?
Угу.
Тобто карти показують, типу, нічого. А, давайте в цілому взагалі, вересень, жовтень по обстрілах, незважаючи на місто, да?
Угу.
Просто масштабність обстрілів зараз, вересень і жовтень, покажіть.
Угу.
Ну, дивись, а як ми дивимось? Ми дивимось по старшинству арканів или просто дивимось на піку і на, на різні масті? На що ми дивимось? Того, що на жовтень випав туз, справа в тому, що.
Угу.
А якщо ми питаємо про масштабність, туз – це найбільша карта все ж таки. Бачиш, що жовтень ось падає. Але піка випала на вересень, десятка пікова. Так, добре, давай зараз питаємо так. Е, Зараз на який місяць більше піки нападає, там ситуація гірша. Давай так питаємо. Вересень чи жовтень? Куди піка випаде зараз? Так, черва випала. Вересень. Ну, взагалі, на вересень семірка пікова випала, на жовтень король піковий. Ой, навпаки, да, на жовтень король піковий, навпаки. В жовтні буде ситуація, е, знаєш, яка в чому е, погіршена? Е, в наступах військових. Тобто будуть якісь ситуації, пов'язані з військовими саме. Король піковий – це жовтень. Того, що коли... А ну зараз давай відкрию зразу. Це про наступи йдеться, да. Яка ситуація стане гірше. Того, що пікова дама, шестірка пікова і король черво... король Хрестовий. Король Хрестовий – це Дніпропетровська область, до речі. Ми вже з- зрозуміли, да, це, що це Дніпро. Ну, Дніпропетровська область, нам карти показують, що саме. Тобто, в принципі, по обстрілах в порівнянні воно майже однаково падає. Але по наступах в жовтні буде гірше набагато. Добре, давай подивимось зараз все ж таки про обстріл, про область. Я хочу подивитися. І мені зараз хочу на жовтень ще подивитися.
Блін, ну хрестовий туз падає. Хрестовий туз. Хрестовий туз у нас відноситься до Києва, до Дніпра. Але бубновий король випав. Бубновий король – це у нас Миколаїв, південь. Коротше, по обстрілах, як тільки тушки будуть взлітати, я напишу собі в групу, я подивлюся зразу, по факту просто і все. Так буде краще, того що, бачиш, воно отак от зараз, отак. Нам як факт дали зрозуміти, все одно, бачиш, мені сон про Київ вже снився. Два рази снився, до речі, вже. Тому і тиша ж була.
Угу.
Але я знаю, що там обіцяли, що Келлог мав приїхати в кінці місяця, його нема, да, зараз ще?
Ще не бачила новин, що він тут.
М.
А, а, Маш, знаєш, тебе що ще попрошу подивитись? М, Два питання. М, По-перше, ми це ніколи не дивились.
М.
Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, Бурштинську ТЕС, Івано-Франківська область, по загрозах.
М.
Давай її глянемо. І одне питаннячко хочу ще задати тобі.
Ну, семірка пікова падає, бачиш ось, але поки нічого, поки десятка падає, перекриває. Поки зараз нічого. А є в Путіна з Трампом якісь домовленості, да, інколи, по яких містах гатити, по яких ні. Дивно, да, в мене в голові коїться, але щось таке. Так. Я думаю, що є якісь розмови все одно, вісьмірка падає, розумієш, на ітог?
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.